Imagine for a second that your job was made redundant by an advanced piece of software that could do the work at the same level of quality for free.
Уявіть на секунду, що ваша робота стала непотрібною завдяки штучному інтелекту, що виконує завдання на тому ж рівні, що і ви, але безкоштовно. Але у вас залишилося три роки гарантованого контракту, тому ваш шеф пропонує вам два варіанти.
But you happen to have three years left on a guaranteed contract. And so your employer gives you two options.
Або ви далі отримуєте гроші згідно з контрактом, але залишаєтеся вдома, оскільки програмне забезпечення працює за вас, або ви можете продовжувати виконувати роботу, яку можна було автоматизувати за ту ж саму плату.
Either you can keep getting paid as per your contract and stay home as the software does your job, or you can keep going in and doing the work that could have been automated for the same money.
Що б ви обрали?
What would you do?
Для більшості з вас, я впевнений, вибір очевидний.
Now, most of you, I'm sure this is a no-brainer. Take the money, go home, watch TED Talks.
Взяти гроші, піти додому, дивитися випуски TED. Але завжди є ті, хто хоче продовжувати працювати.
But there's always some who choose to keep working.
Що ви думаєте про таких людей?
What do you think of those people?
Що це говорить про їх характер?
What does it say about their character?
Це історія про гіпотетичного медичного аналітика на ім'я Джеф, яку ми дали учасникам нашого дослідження.
This is a scenario about a hypothetical medical scribe named Jeff that we gave to our research participants.
Для половини респондентів вона закінчується тим, що Джеф обирає дім, для іншої половини тим, що він вирішує залишитися працювати, а потім ми запитали усіх, що вони думають про Джефа.
For half the people in the study, the story ends with Jeff choosing to go home, and for the other half, it ends with them choosing to keep working. And then we asked everybody what they thought of Jeff.
Ті, хто чув про Джефа, який обрав працювати, вважали його менш компетентним, він справді трохи виглядає дурником.
Those who heard about the Jeff who kept working saw him as less competent. He does seem like a bit of a chump,
Але вони також бачили його приємнішим та більш моральним, тим, кому можна довірити важливі завдання.
but they also saw him as warmer and more moral, somebody who could be trusted to do the right thing.
Вони бачили в ньому хорошу людину.
They saw him as a good person. Even though Jeff added no extra value, people saw him as virtuous for choosing to keep plugging away.
Незважаючи на те, що Джеф не додає ніякої цінності, люди бачили його доброчесним через рішення працювати далі. Чому ми вважаємо самі лише зусилля моральними?
Why is it that we see mere effort as moral?
Я професор психології в університеті Британської Колумбії, де вивчають мораль.
I'm a psychology professor at the University of British Columbia, where I study morality.
Я працював над релігійною мораллю і над моральністю існування безпілотників, але останнім часом я разом з колегами працював над питанням праці.
I've worked on religion and morality. I've worked on driverless cars and morality. But recently, my collaborators and I have been working on work itself. And in study after study, we find that people attach moral worth to effort, regardless of what that effort produces.
Вивчаючи дослідження, ми виявили, що люди надають зусиллям моральну цінність незалежно від результату цих зусиль. Тому в іншому дослідженні ми запитали людей про двох майстрів.
So in another study, we asked people about two widget makers.
Вони створюють однакову кількість виробів за однаковий час, однакового рівня якості, але одному з них потрібно більше зусиль, ніж іншому.
They produce the same number of widgets in the same amount of time at the same level of quality, but for one of them, it takes a lot more effort to do so.
Люди вважають, що той майстер, якому потрібно більше часу, менш компетентний, але знову ж таки більш моральний.
We see that harder working widget maker as, again, less competent, but again, more moral.
І якби вам довелося вибирати лише одного із цих двох як колегу по роботі, ви б вибрали того, хто більше старається.
And if you had to choose just one of those two as a cooperation partner, you would choose the one who struggles.
Ми називаємо це моралізацією зусилля.
We call this effort moralization.
І це притаманно не лише жителям Північної Америки.
And it doesn't appear to just be a North American thing. Work norms, of course, differ around the world, but we replicated our original American result in South Korea, which is known by the numbers to be one of the hardest working countries in the O E C D, and in France, which is known for other France.
Норми роботи, звичайно, різні у всьому світі, але пізніше ми отримали такий самий результат у Південній Кореї, яка посідає найвищі місця у рейтингу найбільш важко працюючих за версією О Е С Р, та у Франції, яка відома протилежною ситуацією до корейської.
In all of these places, the harder working person was seen as more moral and a better cooperation partner, even though they added no extra value.
В усіх цих місцях більш працьовита людина вважалася більш моральною та кращим партнером для співпраці, навіть якщо не вносила додаткової цінності. І здається, це щось більше, ніж, скажімо, протестантська трудова етика.
And it looks like this is something broader than, say, the Protestant work ethic. Even the Hadza people, hunter-gatherers in Tanzania, show something like it.
Навіть народ Хадза, мисливці-збирачі в Танзанії, кажуть щось подібне. Коли їх спитали, які якості показують гарний характер, вони не могли дійти згоди, але були впевнені у двох речах – це щедрість і працьовитість.
When asked what qualities contribute to good character, they didn't agree on very much, but they did agree on two things: generosity and hard work. So this intuitive connection between effort and morality doesn't appear to be the quirk of any one culture, but potentially something very deep indeed.
Отже, цей інтуїтивний зв'язок між зусиллям та мораллю не здається примхою жодної з культур, але натомість це щось дуже глибоке.
Now, effort moralization makes sense at the individual level.
Тепер зусилля мають сенс на індивідуальному рівні.
Somebody who's willing to show that they will put effort into even meaningless tasks, maybe even especially into meaningless tasks, is somebody who's more likely to help you out.
Той, хто покаже, що докладе багато зусиль навіть для виконання безглуздих завдань, особливо для виконання безглуздих завдань, це той, хто швидше за все допоможе вам. Отже, у мене є друг по роботі Пол.
So I have a, a friend from work, Paul.
Пол надзвичайно харизматична людина.
Paul is an uncommonly charismatic man. Paul wears stylish pairs of raw denim jeans, and Paul buys expensive bars of soap, sixty dollar bars of soap.
Пол носить стильні джинси з необробленого деніму. І Пол купує дороге мило, один шматок за шістдесят доларів.
And Paul is one of those types who wakes up every morning and goes running.
Пол один із тих, хто прокидається щоранку і йде на пробіжку. І коли я вперше це почув, я закотив очі, бо не роблю нічого з того, що робить містер Ідеал.
And when I first heard this, I sort of rolled my eyes at this being one of those Mister Perfect things.
Власне, доктор Ідеал у цьому випадку.
Doctor Perfect in this case. But then one day I saw Paul on one of his morning runs.
Але одного дня я побачив Пола на одній із його ранкових пробіжок, і замість того, щоб побачити витончену особистість, яка впевнено крокує по життю, я побачив, як Пол страждає, неелегантно шкутильгаючи,
And instead of seeing a sleek type A personality confidently striding through life, I saw Paul struggling in an inelegant hobble with a grotesque grimace of something between annoyance and agony on his face.
з гротескною гримасою чогось між образою та агонією на обличчі.
Running was hard for him.
Бігати йому було важко.
Every morning was effort.
Кожен ранок був зусиллям.
And the person who's willing to wake up to that day after day is the kind of person you want in your corner.
Людина, яка прокидалася для цього день за днем, це той, кого ви хочете бачити поруч. І Пол завжди поруч.
And Paul is in mine.
Він не просто надихав на деякі методи у цьому дослідженні, він також є їх співавтором.
He's not just the inspiration behind some of the studies in this research, he is a collaborator on them as well.
Він хороша людина.
He's a good man. The truth is we're all in the market for finding the best collaborators in life.
Правда в тому, що ми всі на ринку пошуку найкращих колег по роботі. І ми намагаємося показати іншим, що ми теж є такою людиною.
And we're trying to show others that we are that person as well. The evolutionary psychologists call this partner choice.
Еволюційні психологи називають це вибором партнера. Так само, як ми намагаємося вибирати найкращих романтичних партнерів, ми також намагаємося вибирати найкращих партнерів по співпраці.
Just as we're trying to be and select the best romantic partners, we are also trying to be and select the best cooperation partners.
Ми всі намагаємося оточити себе людьми, які допоможуть нам у складній ситуації, хто не розслабиться, хто по справедливості поділиться.
We all try and surround ourselves with people who will help us out in a pinch, who won't slack off, who will share things fairly.
І як результат, будь-яка річ, що робить вас кращим партнером для співпраці, скажімо, щедрість, самовладання чи наполегливість,
And as a result, any quality which makes you a better cooperation partner, say generosity or self-control or hard work, is seen as a moral quality.
розглядається як моральна якість. Отже, ми маємо цю просту евристику – люди, які багато працюють, хороші.
And so we have this simple heuristic. People who work hard are good.
Ось чому ви швидше за все допоможете другові, який обіцяє пробігти марафон для дослідження раку, ніж другу, який пообіцяв подивитися секс у великому місті з тієї ж причини.
It's why you're more likely to donate to your friend who pledges to run a marathon for cancer research than your other friend who pledges to watch a Sex and the City marathon for the same cause.
Але те, що має сенс на індивідуальному рівні, є дуже проблематичним, якщо масштабувати до суспільного рівня.
But what makes sense at the individual level can still become very problematic when scaled up to the societal level. Our intuition that effort is good for its own sake, regardless of what it produces, has created a work environment with perverse incentives.
Наша інтуїція свідчить про те, що зусилля – це добре для тебе самого незалежно від того, що воно дає, тобто створює робоче середовище з неправильними стимулами.
So when we start attaching worth to activity rather than to productivity, we start caring more about whether somebody is a hard worker than whatever it is that that work was supposed to achieve.
Отже, коли ми починаємо цінувати саму діяльність, а не продуктивність, ми починаємо більше думати про те, чи є хтось працьовитим, а не про те, якого результату потрібно досягти.
And this can come at a very steep human cost.
І це може призвести до дуже великих людських витрат.
So you'll remember our example of Jeff, the medical scribe, who chose to throw his time into the volcano as a sacrifice to the gods of hard work.
Отже, ви пам'ятаєте наш приклад Джефа, медичний аналітик, який вирішив віддати весь свій час у жертву богам важкої праці. Це був просто надуманий сценарій.
That was just a contrived scenario. How many Jeffs are out there taking time that could be spent on love or on leisure and spending it on signaling effort?
Але скільки таких Джефів, що втрачають час замість використати його на кохання чи відпочинок і витрачають його на прикладання зусиль? Як часто ми, як Джеф, носимо трудоголізм як знак пошани, як спосіб запевнити людей, що ми хороша людина, навіть якщо той, кого ви намагаєтеся запевнити, це ви самі.
And how often are we Jeff, wearing workaholism as a badge of honor, a way to reassure people that we are a good person, even if the person you're just trying to reassure is yourself? The anthropologist David Graeber wondered how capitalism could sustain so many of what he bluntly called bullshit jobs.
Антрополог Девід Гребер дивувався, як капіталізм міг заохочувати скільки всього, що він відверто називав дурними роботами. Це роботи, на яких навіть люди, що їх виконували, вважали це безглуздим, бо ця праця не мала суспільного значення.
These are jobs in which even the people doing the work see it as pointless, accomplishing nothing of societal worth.
Капіталістична система повинна була знищити ці неефективності, але цього не сталося.
Capitalistic system should root out those inefficiencies, but it doesn't.
І причина цього полягає не в тому, що, як і при капіталізмі, ми також працюємо в іншій системі.
And the reason it doesn't is because alongside capitalism, we also operate under another system, what the journalist Derek Thompson calls workism.
Це те, що журналіст Дерек Томпсон називає воркізмом. Воркізм стосується вашої роботи, як не лише джерела заробітку, а й джерела ідентичності, вашого шляху до самореалізації.
Workism is about your job not just being the source of your paycheck, but the source of your identity and your pathway to self-actualization. Now that works for some people, but what makes workism culture is that we all get forced to participate.
Тепер це працює для деяких людей, але те, що робить воркізм культурою, полягає в тому, що ми усі його поділяємо.
Partner choice is not just about being a good cooperation partner, but a better cooperating partner than the next guy.
Вибір колеги полягає не лише в тому, щоб бути хорошим працівником, а найкращим партнером з усіх можливих. Не просто бути працьовитим, а найпрацьовитішим.
Not just hardworking, but harder working. And this can create these arms races of workism.
І це може спричинити конкуренцію в колективі.
So you can imagine two office workers, both keen to show how industrious they are, both keen to be the first car in the parking lot in the morning.
Уявіть двох офісних працівників, обидва хочуть показати, які вони працьовиті, обидва прагнуть першим зайняти місце на паркінгу зранку.
And so they start one-upping each other by arriving earlier and earlier and earlier in the morning.
І тому вони підштовхують один одного, приходячи все раніше і раніше вранці. Тим часом всі інші день за днем виглядають неробами.
And everybody else just seems like more of a slacker every day. The culture punishes us for not keeping up.
Культура праці карає нас за те, що ми не на передовій, і тому ми вкладаємо все більше і більше незалежно від кінцевого результату.
And so we end up putting more and more in, regardless of what comes out the other side. And the culture maintains the most laborious aspects of our jobs because it most appreciates us when it sees us putting in that labor.
Культура підтримує найбільш трудомісткі аспекти нашої роботи, тому що вона найбільше цінує нас, коли бачить, що ми докладаємо зусиль.
And as a consequence, every other aspect of our job and our lives, however great, is made just a little less important.
І як наслідок всі інші аспекти нашої роботи та нашого життя, якими б важливими вони не були, стають менш значущими. Це не аргумент проти старанної праці.
Now, this is not an argument against Hard work. It's not.
Це не так.
Hard work can be extremely meaningful when it serves a purpose.
Важка праця може бути дуже значущою, коли вона служить меті. Важка праця збудувала цивілізацію.
Hard work built civilization. But how much of the effort we spend now is done to build nothing but our own moral reputations, just convincing other people that we are hard workers?
Але скільки зусиль ми зараз витрачаємо на створення лише власної моральної репутації, щоб просто переконати інших, що ми працьовиті?
And how much of what we admire in others is just effort porn?
І скільки з того, чим ми захоплюємося в інших, є просто марними зусиллями? В один зі своїх найбільш щирих моментів один із моїх аспірантів сказав, що помітив, як я надсилав електронні листи в будь-який час доби, о першій, другій, третій ночі.
In one of his more candid moments, one of my graduate students said that he noticed I would send emails out at all hours of the day, one A M, two A M, three A M.
Це сталося тому, що, будучи професором, я дозволяв собі дотримуватися режиму сну, як у підлітка до тридцяти років.
Now, this was because being a professor allowed me to maintain an adolescent sleep schedule deep into my thirties.
Тоді він встановив собі якийсь додаток, який робив так, щоб його відповіді приходили мені о першій, другій години ночі, щоб створити враження, що він також працює цілодобово.
But what he then did was he got some app which scheduled his replies to come to me at one or two in the morning, so as to make it seem like he was also working all hours of the day.
Я явно створив невірний посил настільки, що мій студент був готовий уповільнити роботу, щоб виглядати більш працьовитим.
I clearly sent the wrong message, so much so that my student was willing to delay the work to make it seem like he was more industrious. It was literally bullshit work.
Це було буквально фігня. Довелося змінити культуру праці у лабораторії.
I had to change my lab's culture. I had to convince my students that we weren't just about the show of work, but what we were actually producing.
Я мусив переконати своїх учнів, що ми не просто імітуємо процес роботи, а що ми працюємо на результат.
And it's not such a simple thing to do.
І це не так просто зробити.
The mental circuit that connects effort to morality can be a stubborn one.
Ментальна схема, яка поєднує зусилля з мораллю, може бути впертою.
When I teach about psychological biases to my intro psych students, I tell them that you can't always learn to resist a bias.
Розповідаючи про психологічні упередження студентам, я кажу, що ви не завжди можете протистояти упередженню, воно може бути дуже глибоко вкоріненим, але ви можете навчитися його помічати, щоб потім зважити на нього під час прийняття важливих рішень.
It can be very deeply ingrained. But you can learn to notice them so that you can account for them when making important decisions. We may not be able to break that mental circuit, but we can learn to recognize our biases so that they don't run our lives.
Можливо, ми не зможемо зламати цей розумовий контур, але ми можемо навчитися розпізнавати свої упередження, щоб вони не керували нашим життям.
There is a story, almost certainly apocryphal, about perverse incentives in the era of British rule in India.
Є одна історія, майже апокрифічна, про неправильні стимули в епоху британського панування в Індії.
Desperate to deal with the cobras that were overrunning colonial Delhi, a bounty was put up for every cobra skin that was brought in.
Відчайдушно намагаючись впоратися з кобрами, які заполонили колоніальний Делі, було оголошено нагороду за кожну привезену шкуру кобри. Але план провалився, оскільки заповзятливі індіанці почали розводити більше кобр, щоб убивати їх, привозити шкури та збирати винагороду.
But the plan backfired because enterprising Indians started breeding more cobras to kill them, bring in the skins, and collect the bounty. And when the government finally abandoned the plan, as the story goes, the breeders then released the cobras into the city, and the snake problem was worse than ever.
І коли уряд нарешті відмовився від плану, як свідчить історія, заводчики випустили кобр у місто, і проблема зі зміями стала гіршою, ніж досі.
Oops.
Ой. План пішов не так через прірву між тим, що вони хотіли, тобто менше кобр, і тим, що вони просили.
The plan went awry because of the distance between what they wanted, which was fewer cobras, and what they asked for, which was an imperfect signal of fewer cobras, dead cobras.
То було недосконалим сигналом на рахунок кобр, мертвих кобр. Але я боюся, що ми зробили щось дуже реальне і дуже схоже з роботою.
But I fear we've done something very real and very similar with work. We've built a culture that asks for the wrong thing.
Ми створили культуру, яка вимагає неправильних речей. Якщо все, що ми просимо один від одного, це зусилля, які ми докладаємо, ми створимо світ, сповнений зусиль і важкої праці та кобр.
All we ask from each other is the effort that we put in. We will create a world full of effort and of hard labor and of cobras. But if what we ask from each other is to produce something meaningful, we will create a world full of meaning.
Але якщо те, що ми просимо один від одного, створить щось значуще, ми створимо світ, сповнений сенсу. А що може бути моральнішим за це?
And what could be more moral than that? Thank you.
Дякую.